Конституції у частині правосуддя. Бачили ми у ложі поряд з президентом, це так, так, так звана судова ложа, бачили ми Арсенія Яценюка разом з паном Ковальчуком, так само там був присутній і пан Ложкін. Перебував у Верховній Раді Арсеній Яценюк недовго. Після голосування за зміни до Конституції Арсеній Петрович пішов з Верховної Ради. Але, як кажуть політичні експерти, був він там саме тому, що ну, так наглядову таку місію виконував, мав прослідкувати, аби фракція виконала завдання партії повністю, абсолютно, тобто проголосувала за. Так це чи не так, якої думки притримується наш наступний гість, ми в нього і запитаємо. Юрій Кармазін, народний депутат кількох скликань. Я вас вітаю, пане Юрію. Тож, як ви вважаєте, Арсеній Петрович Яценюк завітав до Верховної Ради з якою метою?
Доброго здоров'я.
Просто аби посидіти, послідкувати за процесом, або ж все ж таки проконтролювати?
Ви знаєте, я дякую тому, хто додумався задати таке питання, тому що питання надзвичайно серйозне. Уявіть собі, в Україні існує безліч партій. Фронт змін не сама давня партія, да? Партія захисників вітчизни, яку я очолюю, має вже двадцятий рік іде, це створення. Але тільки одну людину в Україні назвали, що присутній, причому оголосили урочисто голова Верховної Ради, що присутній голова партії Народний фронт. І тут же показали його поруч з Ложкіним, поруч з Ковальчуком. Для чого? Для того, щоб показати, що спокійно тримайтеся. Всі, хто провертав схеми останні два роки, тримайтеся, я з вами, я тут в фаворі, я тут зараз вирішую. Це знак для того, що, дивіться, виплила таємна книга регіоналів. Це ж попередники. А за нас попередників ще не взялися. Ну і, можливо, знак для тих, хто сьогодні бачить, що відбувається з фінансовою системою країни, а вона просто руйнується і знищується. Е, страшні речі ж відбуваються, які чомусь, е, так сказати, обходяться мовчанням. сімдесят сім банків, які обвалилися, це чотириста тридцять п'ять мільярдів гривень втрачених. Це сімнадцять мільярдів доларів, якщо по нинішньому курсу.
Пане Юрію, це вони втрачені для вкладників, але не втрачені для тих, для тих людей, які їх вивели.
О, так от, так от, так от я хотів би сказати, це не тільки виведені, це вони просто вибули з е, фінансової системи України.
От і все.
Е, а в різні вже там треба розбиратися. І ми маємо сьогодні почути, що вивели, як ви правильно сказали, бо багато дуже вивели. Ми знаємо, що Надробанк вивели, і Фірташ сьогодні спокійно сидить в Відні і дає інтерв'ю і інші покази Віденському суду, як він робив тут президента і мера міста, і так далі. Значить, тому, на мій погляд, е, а те, що е, мільярд втрачений е, пенсійних внесків, небюджетних, пенсійних, я маю на увазі не пенсійного фонду, добровільних пенсійних внесків, які люди хотіли собі, щоб була додаткова пенсія, а вони в них згоріли в цих банках, бо сімдесят сім банків. Це сорок відсотків. Ви розумієте, що відбувається? Через це я знаю, що були дані певні гарантії пану Арсенію Яценюку. Оце він продемонстрував своїй фракції, що у нього є гарантії, що він можливий претендент на голову Національного банку і на укріплення гривні, і на рятівника України. Тому, е, а для мене, наприклад, це сигнал для того, щоб суспільство зрозуміло, наскільки е, сьогодні ця купка людей не відображає погляди суспільства. Адже в тій реформі, як вони звикли казати, а е, один із моїх е, колег по парламенту, колишній перший генеральний прокурор України Віктор Шишкін назвав це просто чорним понед... чорним четвергом. Чорним четвергом в історії України.
Давайте зараз послухаємо кілька коментарів. Зокрема, ну, першим давайте дамо слово президенту нашої держави. Учора <clears throat> президент давав широку розширену прес-конференцію. Всі, мабуть, що слідкували за нею. Щоправда, встиг відповісти не набагато, всього лише на двадцять п'ять запитань. Але, зокрема, прокоментував і зміни до законодавства у, части... у Конституції у частині правосуддя. За словами Петра Порошенка, це історичне рішення, воно повертає українцям право на правду та справедливість. Отак от заявив Петро Порошенко. От також, за його словами, це позитивно вплине і на інвесторів, і сприятиме економічному розвитку нашої держави. Давайте послухаємо от саме його пряму мову з Верховної Ради, що він сказав після голосування.
Що відбувається сьогодні в цьому залі? Дуже важлива подія. Ми повертаємо українцям право на правду. Повертаємо українцям право на справедливість. Боремося за те, щоб в Україні був справедливий суд. Да, ми це робимо для інвесторів, які мають прийти на Україну і створити робочі місця, забезпечити сплату податків, забезпечити економічний розвиток. Да, ми це робимо на виконання міжнародних зобов'язань, які ми всі взяли на себе перед міжнародними організаціями. Але в першу чергу ми це робимо для українського народу.
В першу чергу ми робимо це для українського народу. Ну і одразу, щоб потім уже загалом все обговорити, давайте послухаємо народного депутата, який нещодавно зайняв своє місце у Верховній Раді, а саме Надію Савченко. Вона порівняла Україну із гранатою і зазначила, що зміни до Конституції, як її кільце, якщо робити невиважені кроки, то вибухівка може здетонувати і Україну розірве. Вона закликала народних обранців думати перед тим, як переписувати основний закон. Давайте слухати Надію.
У нас Україна – це зараз граната. У неї є чека, це Конституція, точніше, кольцо – Конституція. Є чека, це наша Донбас. І основне тіло гранати – це наша Україна. Ми беремо, зжимаємо чеку з тілом гранати і дергаємо Конституцію, кольцо викидаємо. А тепер попробуйте. От кулак – це наша влада, а от у нас в руках Україна, яка вибухає, розривається. Пружина чеки хоче віддетонувати від гранати. І от візьміть спандер, потримайте в руці, скільки ви втримаєте. І візьміть в руку гранату і потримайте. Якщо влада зможе після змін Конституції утримати Україну в цілісності, то тоді ми можемо зробити зараз зміни. Якщо ми не готові, то буде так. Прийде наша чека, Донбас, Л Н Р, да, там Д Л Н Р, принесе, скаже, ви зміни в Конституції зробили, а тепер от наша Конституція, написана Російською Федерацією, приймайте її. Тут вийде тіло України, це основне тіло гранати, вийде Майдан. І нас розірве, розумієте? Тому, будь ласка, зважте кожне рішення, тому що якби це була граната, ви розумієте, що б трапилося.
Повертаємось до нашої студії. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії народний депутат попередніх скликань Юрій Кармазін. Пане Юрію, ну от зміни до Конституції у частині правосуддя. Президент каже про те, що це історичне рішення, ми повертаємо довіру до е, влади, до, повертаємо довіру українців. Надія Савченко навпаки каже, будьте обережними, що ж ви робите? Будьте обережними зі своїми кроками, може здетонувати, нас розірве.
Знаєте, як один із авторів цієї Конституції, хочу сказати не історичне, а істеричне рішення. Істеричне, тому що щось треба було зробити для Заходу, щоб показати, що, по-перше, парламент контролюється, по-друге, показати, що і вибілити, і відбілити Путіна. Я вам кажу, як є. Партія захисників вітчизни напередодні голосування розіслала на адресу чотириста двадцять депутатів повний аналіз на дев'яти сторінках е, того, тих змін, яких планувалося. І найголовніше, що в ньому було написано, це посилання на сто п'ятдесят сьому статтю Конституції, де чорним по білому написана така річ. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану.
У нас же не надзвичайний стан, у нас просто антитерористична операція.
Є питання. Секу... Секу... Секундочку. Я хотів би, щоб ми з вами говорили про умови. Умови є, інтервенція є ворожа. двадцять відсотків території захоплено іншою державою. Захоплено. Значить, значить, почекай, почекайте, от сьомого числа буде суд розглядати.
Офіційно це не визнається, пане Юрію. От, бач, от бачите, от, от тут, от, пане Юрію, я ж про що й кажу, що у нас, можливо, саме тому, що тоді, коли визначалися, чи оголошувати військовий стан, чи не оголошувати, запроваджувати, чи не запроваджувати, так?
Оцей зґвалтований вже Верховний суд буде розглядати ще раз наш позов.
Чи говорити про це, що це там війна, інтервенція, чи ще щось, просто сказали, а то.
А хто сказав?
Так простіше.
А хто сказав? О, так простіше. Бачите, ви правильно сказали, що так простіше. Для кого простіше? Для ліпецького бізнесу простіше.
Ну, не, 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 для, не для мене точно.
О, і не для мене точно. Тому ми з вами давайте будемо іншими категоріями говорити, тим більше, що мені імпонує те, що ви весь час говорите е, науково обґрунтованими е, категоріями. І так, повернемося до нашої зґвалтованої Конституції. Повернемося до неї. сто шоста стаття, пункт двадцятий, де написано, що до президента приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та, та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, місцевостях, коли у разі загрози нападу, кома, небезпеки державній незалежності України. Я у вас запитую, загроза нападу є, та вже є напад. Загроза небезпеки є, та вже більшої не буває, коли люди не впев... коли понад десять тисяч вбитих. І ми говоримо, назвіть цифри правдиві. Інакше ви дієте на користь Путіну. І ми стверджували, що люба кома, внесена в цю Конституцію під час війни, є такою, яка виправдовує Путіна. А далі ви вдумайте, що вони внесли. Що на три роки, через три роки тільки почне можна ратифікувати е, Римський статут. І Римський суд зможе, е, згідно цьому, проводити розслідування міжнародне кримінальне. Тобто ми цим самим робимо все для того, щоб допомогти Путіну сказати, слухайте, та у них немає ніякої агресії, вони вносять спокійно зміни до Конституції з приводу правосуддя, у них сволочі судді. Давайте подивимося.
От, до речі,
Зараз президент сказав, і ви показали коментар, що президент сказав, що ми повертаємо право народу на справедливість і так далі. Закон прийняли спеціальний про право на справедливий суд. Спеціальний закон у нас є.
Де частину суддів...
Давайте зараз послухаємо ще один коментар. Просто от ви згадали про е, суддів. От давайте послухаємо зараз Максима Бурбака.
Да, і я хочу спитати, хто забрав у цих суддів і всіх інших?
От він казав про те, що система чинила спротив впровадженню змін до Конституції щодо судочинства і закону щодо судоустрою і статусу суддів буквально у самому парламентському залі. Отак от сказав голова фракції Народного фронту. За його словами, депутатам приходили смс-повідомлення із закликами не голосувати. І дуже важливо, наголошує Максим Бурбак, що закон про судоустрій все ж таки проголосували за основу і в цілому. Таким чином вдасться подолати корупцію у судах. Давайте слухати.
Пого, знаєте, який спротив був?
Час треба.
Е, по залу ходили, мені депутати показували смски від суддів. Не голосуйте, не можна цього робити. Ми ж їм кормушку брали, спецсудів не буде. Все. То, тому е, це була і вимога Народного фронту голосувати за основу в цілому закон, тому що, як ви гадаєте, що було б між першим і другим читанням? Який був би спротив, як би нівелювали всі законопроекти? Е, у нас би численні молоді депутати з фракцій, які не голосували, би розказували, яка буде корупція, як хтось буде щось е, о, абсолютизувати владу в одних руках. Ми ж це все бачили. І, і це все вчора розпочалось. Але я нашим опонентам говорив, які сьогодні, до речі, не голосували, а вважають себе реформаторськими фракціями. Чому, коли голосували законопроект про медичні, за, е, медичні м, прото, е, препарати, ми проголосували за основу в цілому, і головним аргументом було, що фармацевтична мафія зробить все, щоб не допустити другого читання, це можна було, а так це не можна.
Пане Юрію, ваші коментарі. Чи дійсно от судді ті, кого так, я не знаю, проти кого чи за кого так борються, за очищення системи, як ви так борються, надсилали смс-ки навіть.
Знаєте, ви знаєте, я хочу, я хочу декілька, я декілька речей хочу сказати, зреагувати, тому що не реагувати на Бурбака неможливо.
Вірите у це?
Е, такого, е, ну, такої упередженості, такого гвалтування Конституції, як допускає ця особа, навіть на словах, це важко собі уявити. Чому? Є ж не тільки Народний фронт, який дійсно пред'явив ультиматум, що або робити отак, або ніяк. Е, але я хочу запитати. У мене є, е, чітко я слідкую за кожним законом, коли він поступив. Так от закон поступив нібито тридцятого числа. Чому я кажу нібито? Тому що текст його не був доступний ні для кого е, на сайті Верховної Ради. І так він поступив тільки тридцять першого числа, тоді ж був включений в порядок денний.
тридцятого, повторюю, значиться, що поступив, тридцять першого він включений до порядку денного, а другого він уже прийнятий за основу і в цілому. Причому десять хвилин, причому десять хвилин, десять хвилин так званий голова комітету, я кажу так званий, бо всі порушують Конституцію, я не можу їх називати сьогодні головами комітетів, навіть депутатами не можу називати.
Пане Юрію, так можуть, коли хочуть, можуть.
Бо якщо порушує Конституцію, це є порушник. Це такий же кримінальний злочинець, як ті, що вкрали щось, що пограбували. Так, це ті, такі самі злочинці. Бо вони порушили святе Конституцію. Що вони роблять? десять хвилин під стенограму зачитують, які вони бачать на комітеті е, зміни. І з голосу, повторюю, з голосу, приймається закон в сто шістдесят статей. Тому дуже правильно зорієнтувалися Юрій Богдан Шухевич і Надія Савченко, які тут же заблокували цей закон, і його не існує сьогодні. Вони внесли постанову про порушення закону про регламент Верховної Ради. Я не кажу зараз, про які речі там ідуть. Позитивні є деякі, є негативні деякі, є такі, що запроваджують соціальні стандарти, скажімо, для суддів, такі, яких немає, ні Польща ще не досягнула. У Польщі в районі ста-ста десяти тисяч гривень зарплата. У нас планується, що у двохсот суддів Верховного суду України буде зарплата триста п'ятнадцять тисяч через пару років. Ну це маразм. В двісті разів більше, ніж е, мінімальна заробітна плата, чи, е, чи в сто п'ятдесят разів, чи в сто разів більше, ніж те, що платять на фронті.
Можливо, хабарі не будуть брати? Пане Юрію.
Це ненормально.
Пане Юрію, так може хабарі не будуть брати?
Ви знаєте, е, є інші способи боротьби з хабарями. І е, це тільки один із способів – висока заробітна плата. Але де брати ті кошти? І тут я е, хочу сказати, повернутися до інтерв'ю Порошенка, бо ви мене перебили на цьому слові, коли я почав говорити. Е, ну, не перебили, у вас по, по сценарію так положено, я розумію, я, я без образ. Так от, е, повний текст меморандуму ем ве еф. Тобто про ці зобов'язання перед цими міжнародними організаціями говорить е, пан Порошенко. Вчора відбулася така е, цікава, е, цікава подія, е, перше інтелектуальне віче України.
Угу.
Ви думаєте, хтось на інтелектуальному вічі, де були доктори наук, кандидати наук, е, патріоти українські, військові, хтось сказав добре слово і хтось сказав, що це для них зроблено, для людей те, що зараз було зроблено? Ні, ніхто. А натомість інше говорилося. Говорилося те, що ті зобов'язання, які взяли перед Міжнародним валютним фондом, чітко чорним по білому записано. Е, страшні речі, на мій погляд. Е, дивіться, <clears throat> першим кроком У вирішенні значної, це пункт тринадцятий я читаю, значної неефективності системи лікарень стало зниження нами граничного нормативу забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками у розрахунку на десять тисяч населення з восьми до шістдесяти. Ми також плануємо скоротити чисельність медичного персоналу на десять відсотків до кінця червня дві тисячі шістнадцятого року. Кожен десятий медик на звільнення. дев'яносто п'ять лікарень в минулому році було скорочено. Це всупереч цій Конституції, де написано, що існуюча мережа державних і комунальних закладів охорони здоров'я не може бути скорочена. І вдумайтесь, з Ромнів, я, секундочку одну, з Ромнів люди триста п'ятдесят кілометрів пройшли пішки до Кабінету міністрів.
Пане Юрію, виникає дуже багато запитань.
Ви думаєте, Гройсман спустився до них? Ні, не спустився.
Може, його не було в Кабінеті міністрів.
А де ж він був?
Ну, іноді буває, іноді бувають відрядження, так, людина може бути десь там ще.
Я розумію, я, я розумію, я розумію. Я думаю, що тому вчора було мало питань, пройшло до президента всього двадцять п'ять, а понад двісті п'ятдесят представників засобів масової інформації було, бо треба ж було відповісти. Яким чином сталося так, що за два роки, за два роки зараз е, В В П на душу населення одного українця складає дві тисячі одна гривня. В той час, коли в Білорусі, яку кажуть там диктаторська, як би не називали, да? Але там шість тисяч чотириста п'ятдесят два. Це в три з половиною майже рази більше.
Пане Юрію, так добре, добре, що це В В П, мінімальний прожитковий мінімум.
А в Казахстані в п'ять і п'ять.
І на тому <laughs> дякуємо, називається.
Да? І достали, і ми ще не достали рівня Гондураса. Ви знаєте, що там дві тисячі триста?
Ну, от не треба обра...
А ми, а ми порівнювали з Гондурасом.
от не треба ображати, от не треба ображати Гондурас.
Так ми тепер... О, тому що він вище стоїть по рівню В В П.
Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії.
Так от на ці питання я раджу е, потім відповідати президенту.
Тому що, ні, запитань залишається дуже багато до президента, дуже багато не встигли поставити, ви заакцентували, я на цьому теж наголошувала, і мої колеги так само. двадцять п'ять запитань дуже мало. За дві години хотілося, щоб президент все ж таки відповів більше. А у нас після цієї розмови залишається ще більше запитань до влади.
І коли буде, і коли буде, і коли в нас буде промисловість відновлюватися?
От це, це ще одне із запитань, яке треба було поставити нашому президенту.
Чому шість віце-прем'єрів маємо, а Міністерство промисловості не маємо? Звідки ми будемо мати В В П?
Дякуємо вам дуже, пане Юрію.
Тому...
Юрій Кармазін, народний депутат України попередніх скликань, був у нас у студії.